Друзі, привіт! Сьогодні пропоную послухати вам цікаву українську казку "Язиката Хвеська". Нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. А найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, а що я чула? Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, я це вам тільки по секрету. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а третя п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна була б жінка та Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка, що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не помагає. От раз поїхав Петро орати та й виорав гроші, скарб. А було це ще за панщини. І думає він, як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєш, вона по всьому селу рознесе. Що ж його робити? Думав, думав бідолаха та й надумав. Треба, каже, відучити її від такої поганої звички. Та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро на базар. Купив там трохи незлантих бубликів та зайця застреленого. А вертаючись з базару, привернув до річки та витягнув з ятерів та з верші рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу то одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, ото він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо». А Хвеська й каже: «Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таке буває в лісі риба?» «А вже ж буває», каже Петро, і, здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби.
Ось ходім лиш. Хвеська не вірить, але все ж пішла. Приходить у ліс, коли так, то під ним, то під другим кущем лежить риба. Петро тоді і каже: А що, Хвеську, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім лишень до річки. Чи не піймався часом заєць у ятір або у вершу? Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів, каже Хвеська. Де ж то таке видано, щоб зайці у верші ловились? Не видано. Отже, ти й риби в лісі не бачила, а єсть же. Лише ходім, каже він. Пішли. Виходять на узлісся, аж стоїть груша. І на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська кричить: Чоловіче, чоловіче, чи бачиш? Бублики на груші. Та бачу, каже чоловік, то й що? Та як же таки? Бублики на груші. Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублина хмара йшла і зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Ну вже, чоловіче, струшувати. Струсили та й ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого. Витягає другий, нема. Тоді у вершу, аж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько, як скрикнула Хвеська, заєць у верші. І родилась, і хрестилась, а такого не бачила. То що, що не бачила? Питає Петро. Не бачила, то побачиш. Ходімо лиш додому, а то вже пізно. Ото позбирали та й пішли. Приходить додому, жінка й почала. І що то, чоловіче, сьогодні за день такий? І родилась, і хрестилась, а такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, а бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, я сьогодні ще й гроші знайшов. Ого! Їй бо знайшов. А де ж вони, чоловіче? Та ось і витягає ці гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми дуже багаті. Будемо, каже чоловік, та не дуже. Бо як економ довідається, то відразу все забере. От, каже жінка, як же ж він довідається, щоб мені те та се я нікому не скажу.
Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, не кажи нікому про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська йому відповідає. Добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. Чоловіче, а що це таке? Хвеська питається. От там, каже. То що бо там таке? Я піду подивлюсь. От не дивись та не слухай поганого, каже Петро. А Хвеська: та ну бо, Петрику, любчику, голубчику, ріднесенький, скажи, що там. Та то, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер йому по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й і кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу, скрикнула Хвеська і так і схопилася з місця. От не ходи краще, не ходи, сиди вдома, каже чоловік. Хіба ж ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про його таке розказувала, то і тебе, і мене з'їсть. Хвеська послухалась і не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші, день чи два, а далі не втерпіла. Як таки про своє щастя й не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день сказала і сіла. Сидить, от-от хочеться сказати, але боїться. А далі. От горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, так нема за що й справити. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу. А Хвеська їй не дає нічого сказати і зараз про своє. Ну та, може, Бог дасть, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума. А сама вже й вухо нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і сказать. Та кажіть, бо кажіть, умовляла кума Меланка. Та й не знаю, як і сказать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік розказувати. Ох, ненько, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна. Кажи, кума. Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам тільки розкажу, але глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та й до куми Пріски. Ох, кумочко, чи ви чули? А тут свято трапилось, кума Пріска пішла до куми Марини, в неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли.
А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на Хвеську і таки добре на неї нагримав. Коли так, каже вона, стривай же, як ти такий сякий. І побігла, і вже дзвенить по всьому селу, що її чоловік налаяв, і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все-все-все. Ото день чи два поминуло, кличуть Петра в контору до економа. Той на його зараз мокрим рядном. Каже такий-сякий, знайшов ти гроші чи ні? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив? Твоя ж жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема, наплете. А так чи не так, каже економ, покликать сюди жінку. Ото зараз тою Хвеську приводять, питається економ у неї. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже. Паночку, знайшов. А що, питається тоді економ у Петра? Бачиш? Та що, каже той, вона чого тільки не наплете. Ви краще спитайте її, пане, коли це було. Пан і питає, коли це було? Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся. Ми ходили в ліс по рибу, та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш, питається Петро. Еге, каже Хвеська, що ж? Тепер уже не одберешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали. І бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць нам піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете, чи ні? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Еге, коли? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене по селу водили? Питається економ. Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то я буду казати. Тоді саме як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як скрикнеш економ, ах ти така сяка, як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна чого не базікала. Тут Петро оступився. Почав просити, що його жінка не сповна розуму. От пан подумав, подумав і справді дурна. Взяв та й відпустив.
От ідуть вони вдвох, Хвеська і Петро, а він собі сміється з-під вуса. А вона й носа похнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, а вона вплач. Так ти, каже, мене підвів? Хвесько, жінка моя люба, каже Петро, не я тебе підвів, ти ж сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то нічого і не буде. А тепер не серця і давай помиримось. Ото й помирились, живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, та й знишкла. От і казочці кінець.